Крах режиму Зеленського уже близько. Червона картка або чорна мітка сьогоднішньою топ-новиною навздогін новини про вбивство Портнова. Українська правда, як я її називаю українською брехнею, але в даному випадку вона дає фактаж. Розмістила топ-новину, і її підхопили інші помийки соросятини, Пінчука Фіали, про те, що Портнов, виявляється, 17-18 травня був у Києві. І зустрічався він з топ-посадовцем, який курує правоохоронні органи. А давайте будемо розбиратися, а хто ж у нас керує, що за топ-посадовець керує правоохоронними органами? У нас же є Міністерство внутрішніх справ, у нас є СБУ, у нас би є начебто Генеральна прокуратура. А як так курується? Та так, друзі, що у нас все курується певними чиновниками, очільниками з Офісу президента. У нас насправді не правова держава. У нас зараз жорстка диктатура, жорстка диктаторська вертикаль, яка в ручному режимі курує правоохоронною системою. Якщо ви не угодні, вас помножать на нуль, вас затаврують, запишуть в кремлівські агенти, і цьому будуть сприяти як всі державні інституції, так і сексоти, які начебто знаходяться поза межами державної інституції, але працюють на сьогоднішній злочинний режим. Всі різні блогери, активісти і так далі, тому подібне. Тобто, Українська правда чітко вказала, що топ-посадовець, а топ-посадовці це у нас, ті, які знаходяться на самій вершині владної піраміди, зустрічався з Портновим. Про що говорив? Ну, я думаю, щоб зрозуміти, про що можна вести розмову з Портновим, варто послухати інтерв'ю Царьова. Воно є в Ютубі, я не буду давати на нього посилання, але Царьов в даному випадку здав теж всі явки і паролі. Він чітко розказав, що сьогоднішня влада в особі Тартарова співпрацювала з Портновим, і чи то Портнов працював на Тартарова, Тартаров – це заступник Єрмака, хто не знає, в Офісі президента, який якраз курує, начебто по твердженню, не можу стверджувати, правоохоронну систему в Україні. І от чи то Тартаров на Портнова працює, чи навпаки, дуже цікаве інтерв'ю, рекомендую послухати його повністю, не те, що вам нарізають владні помийки. Повністю знайдіть Царьов, Портнов і подивіться в оригіналі на його YouTube-каналі. Для вас багато стане зрозуміло. Так от, скоріш за все, з відсотками 99,9 з такою ймовірністю, я думаю, що розмова оцього топ-посадовця з Портновим якраз була от про чергові ті схеми, теми, про які говорив Царьов в своєму інтерв'ю.
І, виявляється, після цих тьорок Портнова, ну, застрелили. Ну, бумеранг ніхто не відміняв, і я вважаю, що, напевно, він зробив дуже багато лихого. Особисто я з ним не пересікався і не знаю, що він і хто він. Мені його не жаль. Як не жаль всіх тих покидьків, які довели Україну і українців до сьогоднішнього стану. Тому що саме побудовою цих корупційних вертикалей, корупційних пірамід, цієї злочинної судової системи, прокуратури і фактично злочинних правоохоронних органів, ми нас, всіх українців, довели до сьогоднішньої страшної ганебної ситуації, зробивши Україну неспроможною, недієздатною. Менше з тим, тому зараз важливо звернути в цій новині на те, що буде далі відбуватися. Українська правда, як та, яка належить Пінчуку та Фіалі Соросу, не засвітила прізвище, просто сказала топ-посадовець. Я допускаю, що Пінчук в даному форматі, Фіала, вся Соросятина, перевзувається на ходу або торгується з Офісом президента. І якщо нам не стане відомо прізвище топ-посадовця, то, скоріш за все, торги відбулися. Або ж через такий спосіб вчинився тиск на Зеленського, і він виконає те, що, в принципі, вже давно підготовлено по всій його банді команді, так звані санкції. Як мені було доведено свого часу у Вашингтоні, що санкції, пакет санкцій готовий на все оточення Зеленського, і навіть на Єрмака, але кажуть, Єрмак зараз вийшов з тої петлі, швидко передягнувши в костюм і краватку, на відміну від Зеленського, який вирішив побикувати в Білому домі. Але всі решта зараз будуть нищівно каратися. Я не думаю, що їх будуть карати так, як Портнов, але от вичавлювати їх і давити будуть. І ця інформація завтра, я думаю, буде підхоплена, якщо вона не була навмисно спущена, і європейськими ЗМІ, і американськими. І Зеленському не буде виходу, як здавати свою банду-команду. А банда-команда, в свою чергу, захищаючи, буде здавати його. І от це той крах режиму Зеленського, про який я говорю. Вони зараз як павуки в банці почнуть гризти один одного. І це дає нам шанс, друзі. Шанс на те, що без Зеленського, без його злочинного оточення ми зможемо здобути мир. Так, на жаль, на базі серйозних поступок, неприємних, але поступок, які дозволять нам зберегти якомога більше українців. Тому що Зеленський, так само як і Путін, не хоче миру. Зеленський хоче війни, бо війна – це можливість утримання на владних важелях його особисто, його банди команди, яка зараз тріщить по швах.
яка зараз перевзувається і його здає. І той Пінчук, який ще вчора ходив і заносив йому зади, розуміючи, що крісло під Зеленським хитається, перший, перший дасть йому підсрачник. Вибачте, на такому грубому слові. Це дуже добра топ-новина. Вона важливіша і гучніша, ніж новина про вбивство Портнова. Починаються наслідки, починається вскриття цього гнійника, яким є наша злочинна влада, яка розказує нам про якусь злочинну попередню владу, а насправді кожна прийдешня гірше попередньої, тому що вона в собі уособлює все найгірше від того, що було згенеровано до цього. І про ту злочинну суддівську систему, про яку зараз багато говорять, та всі така сміливі, легко почали говорити зараз, коли нема Портнова. А коли він був, то щось всі мовчали, про це не говорили. А зараз почали всі топтатися. Так от так само будуть топтатися по Зеленському, коли він злетить. Але дзвіночок Пінчук, Фіала і Соросятина вже зробили. Я думаю, що це пов'язано з глобальними процесами, з перевзуванням. Що я підкреслюю, я в Вашингтоні, в штаб-квартирі, в самому серці республіканської партії, мав зустріч з дуже показовим демократом. І хто уважно слідкує за моїми відео, за моїми дописами в соціальних мережах, той по фотографії зрозуміє, про кого йде мова. Там теж іде перевзування. І частина демократів, так, тих демократів, які хочуть далі залишитися на владних важелях, переходять в інший лагер. Тому що республіканці йдуть як бульдозери. І якщо їм вдасться виконати більше 60% обіцянок, які давав Трамп, а в попередній каденції він приблизно так і виконав, то тепер республіканці можуть надовго засісти і декілька каденцій поспіль тримати, ну, однозначно більшість в Сенаті, а можливо наступним привести знову-таки свого президента. Розуміючи це, наші олігархи, які звикли слугувати демократам, тепер розглядають можливість роботи на республіканців. Дуже цікавий пасьянс, друзі, про це можна говорити дуже довго, не буду вас нагружати, для нас важливо, чи завтра ми будемо знати прізвище. Тому що, ну, я бачу два прізвища, можливо, я помиляюся, поправте мене. Керував правоохоронною системою, по твердження там Царьова і інших, то керував Тартаров. Але й інформація, яка проходила в соціальних мережах від різного роду експертів, зазначалося, що так само і Єрмак безпосередньо впливав на правоохоронну систему. От цікаво, яке ж буде прізвище. Правда, з великою ймовірністю ми можемо не знати цього прізвища. Буде відбуватися килимна боротьба, килимна гризня. Погано, прикро, але, ну, друзі, ми живемо в такому суспільстві, в такій Україні, де правду від нас завжди приховують. І ми її не взнаємо, або в кращому випадку взнаємо тоді, коли вона вже просто не актуальна. Важливо зараз, щоб режим Зеленського пішов в небуття. Це надважливо, як на мене.
Тому що це наблизить мир, це збереже українців і дасть змогу нам в майбутньому таки здобути спроможну, ефективну державу українців, якщо ми зробимо висновки від попередніх помилок.